Добрий день, з вами Микола Кучерявенко, 16-та лекція. Декларація щодо податкової незалежності або податкова звітність. Повертаючись до, знов-таки, цілісної конструкції податкового обов'язку, податкова звітність є останньою складовою в триланковій конструкції податкового обов'язку як сукупності дій платника. В цьому сенсі зміст податкової звітності як сукупності дій передбачає складання безпосередньо податкової декларації або податкових звітів, ведення таких звітів і надання документів звітних за спливом податкового періоду. Звісно, тут треба враховувати, на мій погляд, дві обставини. Перше, в деяких випадках для сплати податку та збору треба надати податкову декларацію, податкову звітність. Саме в податковій декларації визначається сума податку, який платник безпосередньо і сплачує. Але таким чином побудованою триланкову дію, на якій я зупинився спочатку, ми формуємо як абстрактну логічну послідовність виконання своїх обов'язків платників перед державою. Це перше. І друге, декларація. Останнім часом є декларація, електронна декларація. Тут, на мій погляд, треба розмежовувати декларації податкові, декларації доброчесності. Так, певним чином вони перетинаються. І завбільшки в деклараціях, які регулюються іншим законодавством, про запобігання корупції, припустимо, йдеться в тому числі і про звітування тих об'єктів оподаткування, які безпосередньо враховуються в податковій декларації. Заробітна плата, доходи із інших джерел і так далі. Але все ж таки і природа декларування, і відносини в цій ситуації принципово різняться.
Надання документів безпосередньо. Не так давно, десь півтора місяці тому, з'явилася публікація, що Україна займає четверте місце серед держав податкового пекла саме через складну процедуру адміністрування, складні підстави надання звітності податкової і так далі. Ну, я не можу однозначно приєднатися до такої думки. Давайте замислимося. Сполучені Штати Америки. Весь час, який особа витрачає на заповнення офіційних бумаг, офіційних звітів, 100%. 80% цього часу приходиться саме на податкові декларації. Тобто прискіплива увага держави до того, що платник чітко відзвітував, чи сплатив він із всіх джерел податки чи ні, якраз пов'язана з такою деталізацією податкової звітності. Всього в Сполучених Штатах Америки термін часу, який платник витрачає на заповнення декларації, близько 30 годин. Податкова звітність. Податкова звітність зазвичай надається платником самостійно і передається до контролюючого органу. В цьому сенсі він може передавати безпосередньо до контролюючого органу. Але якщо такої можливості немає або бажання такого немає, ніхто не виключає надання податкової звітності поштою або в електронному вигляді. При цьому я хотів би підкреслити щодо відповідальності за своєчасне надання або ненадання податкової декларації. Не можна вважати, що виключно платник може нести цю відповідальність. В якості суб'єкта, для якого можуть настати несприятливі наслідки, звісно, перш за все виділяється платник, який порушує відповідну норму закону. Крім того, це може бути податковий агент, особа, яка здійснює представницькі функції, яка за рахунок коштів платника виконує його податковий обов'язок, і в цьому сенсі відповідальність може розповсюджуватись на неї, і податковий орган. Бо ціла низка податків сплачується на підставі тих податкових повідомлень і рішень, які податкові надсилають платнику за спливом певного терміну часу. Тобто три суб'єкта відповідальності. Податкова декларація має містити тип документа. Перш за все, йдеться про звітний тип або про уточнюючу декларацію. Період, за який надається така декларація. Найменування та код платника, номер паспорта, місце знаходження платника, орган, до якого надається ця декларація, дата подання. До речі, іноді задають таке питання, а чому податкова декларація, я маю на увазі, перш за все, податки з доходів фізичних осіб, надається до 1 квітня? Ну, мабуть, для того, щоб при певному випадку можна сказати, що це була посмішка. Я пожартував. Ну, це так, для того, щоб певним чином відволіктись. Інформація про додатки, які мають бути включені в цілісну систему звітних документів. Відомості про посадових осіб платника, якщо йдеться про юридичну особу, яка надає відповідну декларацію. І, звітно, підпис безпосередньо платника або посадової особи, яка уособлює платника. Дякую.